Вівторок в Україні, 17 липня. Новини на каналі «BusinessTV». Я Юлія Мотрич. Добрий вечір. Реалістичний чи песимістичний сценарій для української економіки? Вітчизняні експерти знизили очікування щодо зростання ВВП. Не казки і не іграшки українські корівники можуть давати біогаз Європі, а вітчизняна солома забезпечує спеціальні теплоелектростанції вже тепер. Політика на заваді бізнесу. Державний переворот зірвав сезон манго у Малі. Низька інфляція і в той же час уповільнення економічного зростання. Саме цими тенденціями характеризувалася економіка України у першому півріччі цього року. За словами аналітиків, найбільше по економіці держави вдарили коливання на зовнішніх ринках цін на продукти хімічної галузі та металургії. Через це експертам довелося суттєво переглянути свої прогнози. Якщо в січні пророкували рівень зростання внутрішнього валового продукту у межах 5-6%, то сьогодні цю цифру зменшили майже утричі.
Зростання у 2012 році складатиме приблизно 1,9%. Це, так мовити, я б сказав би, такий реалістичний сценарій. Звичайно, ми розглядаємо і песимістичний сценарій. Якщо всі наші внутрішні проблеми загостряться, ми можемо очікувати скорочення валового внутрішнього продукту десь приблизно на мінус 4%, тобто на 4% у 2012 році.
Дмитро Фірташ може збільшити свої хімічні активи. Фонд державного майна готується до продажу державних пакетів акцій «Кримського титану» та «Сумихімпрому». Згідно урядової постанови, фонду передадуть 100% акцій холдингової компанії «Титан України», яка й володіє держпакетами акцій обох підприємств. Згодом «Титан України» мають ліквідувати. Інтерес до підприємств проявляє компанія «Осткем» бізнесмена Дмитра Фірташа. Вона володіє 50% мінус одна акція «Кримського титану». «Сумихімпром» наразі є повністю державним підприємством. Харківська фабрика «Бісквіт Шоколад» сподівається, що вітчизняний уряд урегулює питання щодо митних обмежень Казахстану на ввезення української кондитерки. Нагадаю, Казахстан запровадив захисні мита на цей вид продукції у вересні минулого року. Зокрема, 30% від митної вартості експортери мають заплатити за віз карамелі, майже 50% за шоколад, 40% за інші солодкі вироби. У результаті з початку року експорт українських цукерок та тістечок до Казахстану скоротився на 70% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Невдовзі вітчизняна міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі визнала такі обмеження дискримінаційними. Корпорація «Бісквіт Шоколад» – один із найбільших виробників кондитерської продукції. В минулому році там виготовили понад 60 тисяч тонн солодощів. Обсяги виробництва становили майже 930 мільйонів гривень.
Україна може стати найбільшим в Європі експортером біогазу, так вважає німецький енергетичний експерт і політик Ганс Йозеф Фель. За його словами, біотехнології дозволили Німеччині серйозно заощадити на енергоносіях. Україна ж має значно більший потенціал. Та як його можна використовувати в сюжеті Леся Диманя.
Українські ферми можуть забезпечувати країну не лише продовольством, а й енергоносіями. Достатньо лише встановити спеціальні установки поблизу курників чи корівників та виробляти біогаз. А електропостачання варто перекласти на сонце та вітряки. Німецький політик і автор зеленого тарифу Ханс Йозеф Фель радить Україні взяти курс на експорт біогазу до Європи.
Побудуйте ваші біогазові станції просто поряд з газопроводом, заповніть його біогазом і продавайте Німеччині та іншим. У нас не так багато ферм у Німеччині, щоб ми могли замінити біогазом наші потреби у природному газі. Але коли ми їдемо на схід Європи, приміром в Україну, то бачимо, що тут сировини достатньо. Ви можете допомогти нам з цим.
У Німеччині альтернативна енергетика займає третину ринку. Німецький експерт каже, перехід на зелені технології може дати і поштовх економіці України, оскільки розвиватимуться компанії, що обслуговуватимуть нові біогазові та сонячні електростанції. А це, за словами експерта, близько мільйона робочих місць та зниження вартості енергоносіїв.
У 2004-му електроенергія була дуже дорогою. Ми платили 45 євроцентів за кіловат-годину, а сьогодні платимо лише 15 євроцентів. І інвестиції продовжують надходити, переважно навіть не від компаній, а від населення. Мільйони людей вкладають гроші, бо хочуть заощадити.
Упровадження нових технологій потребує чималих інвестицій. За підрахунками Феля, на рівні всієї Європи ця сума сягає 300 мільярдів євро. Українська ж сторона скаржиться: попри дію зеленого тарифу, вкладень бракує, а державної підтримки немає взагалі.
Те уровни, которые предлагали мы, они предполагали развитие возобновляемых источников энергии до 2030 года в объеме как минимум 20 гигаватт, то есть 20 тысяч мегаватт. Если говорить о варианте, который предлагает принять Министерство энергетики и угольной промышленности, то это к 2030 году порядка 5000 гигаватт.
На думку Феля, біоенергетика повинна стати новим видом бізнесу, і саме вона може врятувати світову економіку від поглиблення кризи, адже нинішні фінансові негаразди в США та Єврозоні великою мірою обумовлені високими цінами на нафту. Лесь Димань, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
І хоч говорити про експорт біогазу з України вже зараз поки що зарано, переконливі приклади зелених технологій вже з'являються. Це, зокрема, теплоелектростанції, які виробляють енергію за допомогою альтернативних джерел спалювання трісок дерев або, наприклад, соломи. Пропоную подивитися.
Щосезону після збору врожаю на полях в Україні залишаються тисячі тонн ось такої соломи. Як правило, вона нікому не потрібна, адже не підходить навіть для худоби. Однак, якщо зібрати її у ось такі тюки, з цього можна зробити непоганий бізнес. Попит на тюковану солому чималий, пояснюють селяни. З одного гектара можна зібрати до 25 таких тюків. Собівартість збору та пакування одного – близько 20 гривень, а ринкова ціна – всі 50. Чи не першими перспективність цього бізнесу помітили підприємці з Переяслав-Хмельницького, що на Київщині. В одному з місцевих господарств встановили котельню на соломі і почали виробляти тепло.
Ми обігріваємо повністю наш весь свинокомплекс. Там в маточних сараях, де малі поросята, йде пол з подогревом, в остальних сараях йдуть просто парове отоплення і плюс вода. Вся вода на свинокомплексі нагрівається соломою.
Увесь процес від збирання соломи у тюки до транспортування, зберігання та обслуговування котельні тут виконують 12 працівників. Це дозволило господарству повністю відмовитися від природного газу. Однак, щоб зекономити, спочатку треба вкласти чималі кошти.
Ну, скажімо, це задоволення не з самих дешевих. Сама пічка стоїть більше мільйона, так, гривнів. Плюс прес-підборщик 500 тисяч, 250 тюковоз. І цим самим ми здешевлюємо оплату за газ, який ми зараз не використовуємо.
Відчутною економія стає, якщо порівняти витрати на солому із витратами на газ, переконує завідувач відділу біоенергетики науково-технічного центру «Біомаса» Георгій Гелетуха. За його словами, у такий спосіб щороку можна заощаджувати не один десяток тисяч доларів.
Ми виходимо десь на рівень 900-1200 гривень за еквівалент тисячі кубів газу. Да? Газ природний для промисловості зараз коштує вже понад 4,5 тисячі гривень. Тобто вигіда очевидна, різниця вже в вартості енергії понад 3 рази.
Підприємства переходять на біопаливо і не лише через економію. Так вони страхуються від перебоїв з енергопостачанням. Звернули увагу на це, зокрема, після аварії в мережі «Київобленерго» і масовій загибелі курчат на одній з українських птахоферм.
На сьогоднішній день це економічно вигодно. Економічно вигодно. По-перше, ми ні від кого не залежимо.
За підрахунками аграріїв, на кожний кілограм зерна припадає ще й кілограм соломи. Експерти підрахували, з врожаю в 45-47 мільйонів тонн, які збирають в Україні, залишеною на полях соломою можна замінити аж 5 мільярдів кубометрів газу, зекономивши на цьому чималі гроші підприємств. Олексій Фролов, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Богдан може перенести виробництво легкових автомобілів до Росії. Як зазначають в корпорації, в Україні виробляти автомобілі невигідно через відсутність державної підтримки галузі, виробництво постійно знижується. Потужності заводу завантажені лише на 10%. Водночас у Росії ринок зростає, він захищений високими ввізними митами. Для реалізації початкового етапу проєкту вже сьогодні Богдан має потужності для складання 90 тисяч легкових авто. Також компанія вже розпочала пошук партнерів для будівництва заводу в Росії. Тривають переговори з кількома європейськими виробниками, зокрема Volkswagen Group, Fiat, Citroën та BMW. Нині Богдан випускає легкові автівки «Лада» і «Hyundai» в Черкасах, і також автобуси і тролейбуси в Луцьку. Миронівський хлібопродукт скоротив обсяги виготовлення м'ясних виробів і напівфабрикатів на 4%. В другому кварталі цього року тут виробили 9 тисяч тонн продукції. Це на 400 тонн менше, ніж за аналогічний період минулого року. Загалом із початку 2012-го виробництво скоротилося на 5%. У компанії кажуть, це наслідки оптимізації продуктової лінійки, яку запроваджують на виробництві. В другому кварталі тут на 13% також зросла середня ціна на ковбасу. Її відпускають по 22 гривні 7 копійок за кілограм. Агропромислова компанія «Миронівський хлібопродукт» – лідер ринку м'ясопереробки в Україні. 2011 МХП завершила із чистим прибутком майже 260 мільйонів доларів. Продавці комп'ютерної техніки в Україні побоюються негативного впливу на їхній бізнес імовірного зниження курсу гривні в четвертому кварталі цього року. Зокрема, в компанії «Діавест» зауважують, за різкого подорожчання долара можуть завершити рік зі збитками. Крім того, можливий стрибок курсу змусить українські мережі електроніки зупинити кредитування. За словами керівника компанії «Діавест» Анатолія Балюка, для великих мереж це означатиме зупинку бізнесу.
В таких мережах національних, побутових, які також продають ноутбуки в першу чергу, то в них там 70% продаж йде в кредит. І якщо будуть проблеми з продажами в кредит, то ринок може впасти значно, і ми там і близько не дотягнемо до показників минулого року.
Новий гіпермаркет «Велмарт» відкрили в Харкові. Він розташований на площі більше як 3 тисячі квадратних метрів і має близько 14 тисяч найменувань товарів. Це вже дев'ятий магазин цієї мережі. «Велмарт» також працює в Полтаві, Івано-Франківську, Рівному, Севастополі, Дніпропетровську, Черкасах, Чернівцях та Ужгороді. Мережа гіпермаркетів входить до складу холдингу «Рітейл Груп», яка також володіє магазинами «Велика кишеня» у 20 містах України. А зараз про бізнес на розвагах та екстримі. В Києві відкрили мотузкову трасу «Тролей» через Дніпро. Згори від Арки Дружби народів і вниз до пляжу на Трухановому острові. Скільки грошей вкладено і скільки планують заробити, а також про саму трасу, розповідає Еліна Бекетова.
Мотузкова траса тролей починається тут, на майданчику біля арки Дружби народів. Іде через Дніпро, а закінчується вже на пляжі Труханового острова. Весь політ 60 секунд, перед ним інструкція.
Над водой можно спуститься, лететь как угодно. Возле берега надо взяться за середину или ниже и сгруппироваться, поджать ноги, голову спрятать.
Мотузки, карабін та каска. Безпека тут понад усе.
Вся линия страховки дублируется, то есть два страховочных уса, два блочка, две основные веревки. То есть и страховочная каска.
Автор ідеї – підприємець Микола Поплавко, професійний спелеолог та чемпіон України зі спелеотехніки. Він не раз організовував подібні траси на різних фестивалях. Та вони були тимчасовими. А ця через Дніпро – перша стаціонарна, зі всіма документами. Щоб отримати їх, знадобилося 3 роки.
Очень много, очень много инстанций. Это порядка 1,5 килограмм бумаг, документов разрешительных. То есть там такая папка, что
Найскладніше, каже Микола, отримати паспорт на атракціон та необхідні сертифікати на обладнання. Через те, що воно іноземне, його довелось переакредитовувати в Україні. Також підприємець підписав договір зі страховою компанією, адже бізнес на тролеї – справа ризикована.
каждый человек у нас будет застрахован. Вот, то есть и ни требований у города, ничего, то есть ни у всех этих инстанций нету. Вот, то есть просто есть рекомендация, что было бы хорошо, если вы еще страховали.
Стартовий капітал Миколи приблизно 300 тисяч гривень. Цієї суми вистачило, щоб спорудити два майданчика, стартовий та фінішний, і придбати спорядження. Один комплект коштує 600 євро, тут таких 20. Оскільки тролей працює тільки в один бік, спорядження назад з острова доводиться забирати на авто. Тож основні витрати зараз – зарплатня інструкторів та бензин, а ще оренда землі. Вона забирає у підприємця майже 10 тисяч гривень щомісяця. Наскільки рентабельний проєкт, поки що невідомо.
Это будет понятно где-то через недельку-две. То есть как только мы поймем посещаемость, поток, вот, то есть это так, скажем, в неизвестность вложенные деньги, то есть окупится, не окупится, вот, но с большим желанием, с большим рвением. То есть видно, что востребовано, видно, что интересно, и видно, что, возможно, будет бизнес как бизнес интересно.
Пролетіти на мотузці над Дніпром коштує 150 гривень. Щодня тих, хто робить це, приблизно сотня. У вихідні більше. Це при тому, що наразі підприємець гроші на рекламу не витрачав. Працює сарафанне радіо. Микола радіє, такого ажіотажу не чекав і з ціною не прогадав. За екстрим люди готові платити і більше.
Я сказала своему парню, что вот я пойду, если это будет стоить до 300, если больше, то не пойду. <laughs> Вот поэтому, да, 300, наверное, была бы максимальная цена за такие ощущения.
Щоби задовольнити наявний попит, Микола хоче побудувати відразу 4 мотузкові траси, щоб одночасно могли літати на острів кілька людей. Підприємець вже й інвестора знайшов. Та переговори ще тривають. Еліна Бекетова, Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».
Голова Банку Англії Мервін Кінг виступив перед комітетом парламенту із заявою про свою непричетність до скандалу з процентними ставками Лібор. За словами Кінга, про маніпуляції з міжбанківськими ставками донесли до його відома лише 2 тижні тому.
Any would have instituted were
Кінг також наголосив, отриманий ним у 2008 році службовий лист від Федерального резерву США не містив жодного сигналу про порушення з боку банків-учасників визначення ставки.
the firm is now in a very difficult position, and although, well, I felt that
За його словами, на той час голова Федерального резервного банку Нью-Йорка Тімоті Гайтнер в цьому листі вдався скоріше до рекомендацій, але не до звинувачень.
I would not have felt able to carry out this conversation because I would have known nothing. We've been through all our records. There is no evidence.
Ми не знаходили жодного свідчення неправомірних дій з нашого боку. Лист від Федерального резерву США, до якого апелює комітет парламенту, не містив констатації проблем. Він був скоріше порадою стосовно того, як ефективніше організувати роботу Лібор.
Найбільший в світі виробник безалкогольних напоїв компанія Coca-Cola повідомила про незначне зменшення в другому кварталі прибутку на 0,4% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Він становив 2 мільярди 790 мільйонів доларів. Однак результат таки незначно перевищив сподівання аналітиків, а тому ціна акцій компанії на торгах на Нью-Йоркській біржі зросла. Компанії вдалося суттєво збільшити продажі на ринках країн, що розвиваються – Індії, Росії, Китаю та Бразилії. Yahoo очолила колишня топ-менеджер Google Маріса Майер. Вона заступила на посаду виконавчого директора компанії сьогодні, коли очікують оголошення фінансових результатів корпорації. На тлі новин про її призначення акції Yahoo зросли на 2% до понад 15,5 доларів за одиницю. Майер пропрацювала в Google 13 років та була першою жінкою-інженером компанії. Вона брала участь у розробці багатьох найвідоміших продуктів Google, серед них системи пошуку та домашньої сторінки. За словами експертів, такий вибір керівництва Yahoo свідчить про можливі наміри інтернет-компанії зосередитися на розвитку веб-технологій. Тим часом нарощення онлайн-контенту відійде на другий план. Компанія Daimler інвестує 600 мільйонів доларів в свій завод на заході Німеччини. Такими діями вона планує задовольнити попит на лінійку компактних автомобілів Mercedes-Benz. Нині автовиробник робить ставку саме на них, адже продажі цих моделей постійно зростають. А у вересні він також випустить нову модель класу, яка буде зорієнтована насамперед на молодіжний ринок. Нині ж Mercedes має намір стати лідером в виробництві автівок класу люкс, обігнавши конкурентів BMW та Audi. Продажі категорії компактних авто цьому сприятимуть, кажуть в компанії. Торік прибутки німецького автовиробника зросли на 28% і становили більше 6 мільярдів євро.
We are very sure that with all of our 5 new vehicles in the compact segment, we will grow.
Ми впевнені, що 5 нових автомобілів у нашому компакт-сегменті сприятимуть зростанню. Для виробництва таких автомобілів в Угорщині цілий завод.
That's why we added a whole plant in Hungary for this compact segment.
І, зокрема, модель класу А з нового покоління компактних авто матиме великі продажі.
The A-Class is one of
І це, звісно, шлях до зростання.
the models of this new family.
Держава Малі процвітатиме завдяки манго, кажуть експерти. Саме цей фрукт із західноафриканської країни постачають на європейські ринки. Однак нинішньому бізнес-сезону в Малі став на заваді державний переворот. Про особливості і труднощі експорту манго далі в сюжеті.
Сезон збору манго добігає кінця. У селі Сокоро на півночі Малі стиглі плоди збивають із дерев за допомогою жердин. Далі їх миють і сортують у ящики на експорт. Бізнес на вирощуванні манго тут є одним із найбільш динамічних. Проте останнім часом виробники переживають складний період.
Le problème que nous avons, c'est le problème des caisses et le fonds de roulement.
Нам бракує ящиків для транспортування і стартового капіталу, щоб розпочати сезон.
Cette année, on a démarré la campagne très tardivement.
Цього року ми почали саджати манго дуже пізно. Це призвело до значних проблем.
Ça nous cause beaucoup de problèmes.
Від багатьох наших партій відмовилися, оскільки минули строки продажу манго.
On rejette les lots parce que les membres ont dépassé.
Ціну на манго у Малі формують ще до початку сезону. Серед головних покупців – Франція, Бельгія, Німеччина та Нідерланди. Закупівельна ціна 4-кілограмового ящика плодів тут коливається від 3 до 3,5 доларів. Та через кризу в єврозоні та політичний переворот у Малі місцеві експортери не дорахувалися за свій товар тисяч доларів, каже Бакарі Яффа, найбільший продавець манго з Малі і президент місцевої асоціації експортерів манго.
46 millions CFA avec 6 personnes.
Ми втратили 84 тисячі доларів від 6 клієнтів з Європи, оскільки внаслідок державного перевороту призупинився експорт.
Donc, pour dire qu'il y a le coup d'État, économie, un peu de retard. Non seulement les mangues sont plus exportables, et les quantités que nous voulons
Манго стали непридатними для експорту, і ми експортували менше, ніж були готові.
Остаточні дані цього року оприлюднять лише наприкінці цього місяця. В асоціації експортерів кажуть, минулого року надіслали до Європи близько 12 тисяч тонн плодів. Експерти ж переконані, якщо малійці удосконалять систему транспортування і зберігання манго, експорт з цієї країни може зрости до 80 тисяч тонн щороку і стати найбільш прибутковим бізнесом країни. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
І традиційно фінансові показники. Індекс української біржі за підсумками торгів знизився на 1,13%. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подорожчав на 8 копійок. На міжбанку котирування долара в порівнянні зі значеннями вчорашнього закриття змінилися неістотно. Євро там теж додав 8 копійок. На цьому поки що всі новини. В якості зворотнього зв'язку пропоную вам свою електронну адресу. Вона зараз на екрані. Пишіть обов'язково про свої пропозиції і також, наприклад, бізнес-ідеї. А я бажаю вам приємного вечора і обов'язково побачимося.